Отже, Дональд Трамп перемагає на виборах у Сполучених Штатах Америки, і хоча офіційних результатів ще немає, аналітики, західні медіа і навіть окремі очільники держав вже вітають Дональда Трампа, зокрема і президент Зеленський такими словами: «Я ціную прихильність президента Трампа до підходу мир через силу у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні». Про те, як проходили вибори, якими є результати і яким вимальовується майбутнє України, у цьому зв'язку буду говорити з Міланом Лєлічем, заступником головного редактора РБК-Україна. Мілане, вітаю.
Вітаю, Дмитро.
Чи коректно стверджувати, що Трамп переміг, поки немає офіційних результатів? Тут вже ніякого ефекту раптовості не буде, дійсно?
Я думаю, цілком можна стверджувати, що перемога є, перемога очевидна, перемога буде більшою, аніж багато хто, та ледь не всі прогнозували до виборів. Такого справді результату, так званої червоної хвилі, червона від кольору республіканської партії, яку Трамп представляє, досить мало хто очікував навіть в таборі самих республіканців. Тому сам офіційний підрахунок голосів, він, очевидно, триватиме ще не один, не те що день, не один тиждень, тому що, звичайно, з офіційною метою треба врахувати кожен окремий бюлетень в кожному штаті. Багато бюлетенів ще станом на зараз, вони просто на пошті йде, вони ще йдуть до комісій виборчих, власне, де їх будуть рахувати, вони будуть йти ще кілька днів, потім їх треба буде всі облікувати. Це рутинний процес, він обов'язковий, звичайно, щоб всі офіційні процедури були проведені, але на суть це точно не вплине, і ми можемо залізобетонно стверджувати, що Дональд Трамп – новий президент Сполучених Штатів.
Як голосували Штати? Чим вони тебе особисто здивували? Хиткі штати на них дивилися в першу чергу? Чи були якісь сенсації?
Ну, по-перше, всі не було сенсацій в тому сенсі, що і Трамп, і Гарріс взяли ті штати, які їм задовго, там, за тижні, за місяці до виборів ще пророкували. Він взяв свої, вона взяла свої. Тут якихось, це бо якби сталося інакше, це було б величезною сенсацією. Такого не сталося. Очевидно, не те, що сенсацією, але знову ж таки певною несподіванкою стало те, що де-факто в усіх спірних штатах Трамп, йому або вже присудили перемогу, або він там лідирує, і фактично жодного зі спірних штатів, як виглядає станом на зараз, жодного з 7 штатів Гарріс не зможе записати собі в актив. І оце, очевидно, є певним сюрпризом, тому що було численні комбінації, могли виникнути десятки, десятки різних комбінацій. Він бере ці штати, вона бере ці. А вийшов такий сценарій, що, скоріш за все, Дональд Трамп візьме всі без винятку спірні штати, і це означатиме, що його перевага, зокрема, і в колегії виборщиків, яка буде визначати формально президента Сполучених Штатів, буде великою. Плюс інший момент, те, що Як виглядає станом на зараз, Дональд Трамп виграв і загальнонародне голосування в Штатах, причому зробив це з досить таким міцним запасом, мільйонним запасом чи багатомільйонним запасом. Тобто це означає, що якби вибори в Сполучених Штатах проводилися так, як вони проводяться в усіх інших країнах, хто набрав більше голосів громадян, той і стає переможцем. То Трамп і за цією системою би теж досить впевнено здобув перемогу. Ось найбільший, мабуть, сюрприз – це впевненість перемоги Трампа і те, що про неї почали говорити і фіксувати її аж настільки швидко. Тому що, знову ж таки, всі думали, що принаймні півдоби, доба після закриття дільниць, можливо, декілька днів це буде тривати. Приміром, 4 роки тому, коли Джо Байден переміг Трампа, не було нічого ясно аж до суботи. Тобто ще там плюс 4 дні рахували і була інтрига. А тут уже фактично станом на глибоку ніч в самих Сполучених Штатах уже, в принципі, всі все зрозуміли, і сторона демократів, я думаю, теж все зрозуміла. Я думаю, до офіційного визнання Камалою Гарріс своєї поразки це питання кількох хвилин або кількох годин, в будь-якому разі це станеться сьогодні.
Впевнена перемога Трампа багатьох в Україні лякала, однак експерти заспокоювали тих, кого це тривожило, казали, що є три центри влади у Штатах. Це президент, це Палата представників і це Сенат. І не може статися такого, щоб все прям відійшло республіканцям. Але зараз от я бачу, що Сенат все ж таки республіканським буде. А що буде з палатою? Чи дійсно монобільшість виникне у Штатах?
Де-факто зараз це головна і, власне кажучи, єдина інтрига і серйозна велика інтрига, яка залишилася, це, власне, те, чим закінчаться вибори в Палату представників, тому що поки виглядає на те, що у республіканців є великі шанси на додачу до Білого дому, на додачу до Сенату, взяти собі ще й Палату представників. Це справді буде монобільшість. А якщо згадати, що і судова гілка влади, власне, Верховний суд Сполучених Штатів, він теж є прореспубліканським, і він і був прореспубліканським. Призначенці безпосередньо Трампа, які він призначив у свою ще першу каденцію, сидять і вони демонструють йому велику лояльність, то це справді вийде така концентрація влади в одних руках. Я не візьмуся сходу сказати, коли востаннє таке було, але досить тривалий час не було такого, що де-факто законодавча, виконавча і дуже велика частина судової влади в країні знаходяться в руках однієї партії. І якраз сам факт цього може викликати певні побоювання, тому що весь зміст демократії, і, зокрема, демократії по-американськи, як одного з еталонів взагалі демократичної системи, ця країна традиційно вважається, це якраз полягає в системі стримування противаг, в тому, щоб підштовхувати політиків з різних таборів шукати компроміс з будь-яких питань, домовлятися, десь іти на поступки. Але коли необхідності йти на поступки не буде, якщо справді візьмуть Палату представників республіканців, необхідності йти на поступки не буде, і це справді загрожує тим, що Трамп, особливо навіть в силу свого політичної поведінки, політичного там характеру, політичного менталітету, це людина, яка традиційно бачить мету і не бачить перешкод. Якщо йому ці перешкоди не створити, легальні перешкоди, як, наприклад, необхідність домовлятися з іншою партією в Конгресі, в одній з палат Конгресу, якщо цих перешкод у нього не буде, у нього будуть абсолютно розв'язані руки, і він справді зможе, як він каже, перетворити Америку до невпізнаваності. За його версією, це буде зробити її там великою знову, great again. Але що у нього вийде на практиці, ну, звичайно, будемо бачити. Я думаю, це і для України теж. Я думаю, що ми досить скоро, цілком можливо, що навіть до інаугурації, до того, як заступить новий Конгрес до своєї роботи, це теж буде в січні, уже до цього певні ознаки такої монополізації влади в Сполучених Штатах, якщо вона станеться, підкреслю знову ж таки, бо, очевидно, треба буде почекати ще декілька днів, інтрига в Палаті представників триватиме довше. Якщо це станеться, то ми буквально найближчі тижні на собі зможемо це відчути, і це буде вплив на допомогу нам, на те, як до нас будуть ставитися, на російсько-українську війну і наші дії, на поведінку, очевидно, Кремля це матиме вплив. Тобто зараз відкривається дуже широке поле, власне, для аналізу того, яким буде Америка, світ і, зокрема, Україна, як і російсько-українська війна, як один з головних тем взагалі світового порядку денного. Як така впевнена, супервпевнена перемога Трампа, як вона на це відіб'ється, я думаю, цьому якраз найближчі дні, тижні буде присвячені там сотні тисяч аналітичних матеріалів і в українських медіа, і в світових медіа.
Ну, по суті, те, що ти говориш, воно схоже на підґрунтя для розгортання автократії. І з одного боку, Трамп дійсно товаришує, приятелює з представниками автократії. З іншого боку, чи Сполучені Штати собі таке можуть дозволити? Отут дійсно виникає питання, як у Штатах, ну, ладно б там, ладно Угорщина, так?
і інші країни. Китай, Іран, я мовчу про це, але Штати. Важко повірити. Я хотів просто спитати, ти говориш, що зараз буде оця монополізація, можливо, навіть до інавгурації відбудеться. А 24 години, про які говорив Трамп, це просто словами залишиться, чи Трамп дійсно може щось спробувати зробити вже найближчим часом, аби завершити війну?
Ну, будемо бачити. Треба розуміти, що будь-який політик, і такий, як Дональд Трамп, мабуть, більшою мірою до голосування і після голосування, це все-таки трохи різні люди. Так? А в випадку Трампа це можуть бути прям зовсім різні люди. І те, що говориться, обіцяється до виборів, а після виборів може бути, скажімо так, переосмислено. І враховуючи те, який електорат складає ядро прихильників Трампа, їм дуже легко можна пояснити, чому те, що Трамп казав у жовтні, те, що він каже в листопаді, це різні речі, і що так і треба, і вони будуть аплодувати, і класно, супер. Тому, ну, якщо, звичайно, там формально сприймати його обіцянки, то у нас фактично там ледь не сьогодні-завтра має війна закінчитися. Бо Трамп що казав, що він там одним з перших речей, він подзвонить в Москву, він подзвонить в Київ, і 24 години війна закінчиться. Тобто завтра що, у нас закінчиться війна? Ну, відверто кажучи, такий сценарій навряд чи здійсниться, ми всі це розуміємо, але, ну, теж треба розуміти, яке місце на от карті дій Трампа, на його адженді займає якраз вирішення питання з війною нашою. Я думаю, це буде не в топ-пріоритетах для нього. Якісь, очевидно, спроби контактів, мабуть, чи його, чи його оточення, напевно, можуть відбутися вже найближчим часом. Офіційні, неофіційні, формальні, неформальні. Але я, ну, поки не проглядається так, що справді до кінця тижня російсько-українська війна завершиться. Ну, такий варіант зовсім не проглядається, щоб там Трамп не обіцяв. Хоча якісь зрушення, якщо говорити не про дні, а про тижні найближчі, якісь, очевидно, процеси можуть запуститися, і вони можуть запуститися в абсолютно непередбачуваний і для нас бік теж.
А на твою думку, Україні вдалося вибудувати відносини з республіканською партією напередодні виборів? І от якими вони є зараз, Трамп і Зеленський? Чи вони розуміють один одного, чи є в них контакт?
Мені здається, що, в принципі, от в цій історії якраз за великим рахунком наша влада робила, якщо не все від неї залежне, то дуже багато всього від неї залежного, щоб підкреслено дистанціюватися від обох таборів, взагалі від втручання в американські вибори, не ставати ні на чий бік, не підігрувати нікому. Власне, всі спроби йшли з того боку, як нас під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів у вересні, як нас намагалися заграти і демократи, і республіканці втягнути. І, в принципі, більш-менш з мінімальними втратами вдалося Зеленському від цієї історії відпетляти, щоб не забруднитися, так мовити, скажімо, підтримкою відверто однієї з команд. Тому, ну, будемо бачити, ну, дуже, дуже важко зрозуміти після тої відносно нетривалої зустрічі особистої Зеленського і Трампа, наскільки між ними там встановився психологічний зв'язок, якесь розуміння, особливо враховуючи, який тягар, який бекграунд є у Трампа, у його стосунків з Україною, який тягнеться ще задовго до Зеленського, з 2016 року, потім історія з імпічментом, 19 рік. Тобто однозначно Україна, в принципі, як така, для Трампа асоціюється з джерелом проблем, тому що він від цієї країни фактично не бачив нічого від проблем. При тому, що Україна не винувата абсолютно в цьому, це інша річ. Але от психологічний зв'язок, що де Україна, там якісь проблеми, там якісь вимоги, там постійно щось не слава Богу, там через цю Україну і цих незрозумілих українців був імпічмент, було купа неприємних історій, купу часу було на щось таке витрачено, вони постійно приїжджають, щось хочуть, щось вимагають. Тому, звичайно, це буде задача, я думаю, з трьома зірочками для нашої влади вибудувати стосунки з Трампом і з його оточенням, не лише особисто з Трампом, з його оточенням, з тими персонами, які займуть чільні місця в його кабінеті, хто стане новим Блінкеном, та, хто стане секретарем Держдепартаменту, хто стане новим Остіном, новим секретарем, ну, міністром оборони в наших формулюваннях, хто стане новим Салліваном, тобто радником національним Трампа з безпеки. З цими людьми треба будувати стосунки, треба ламати ті стереотипи, які, очевидно, і в Трампа, і в них теж можуть бути щодо України. Повторюсь, задача, ну окей, не з трьома, з п'ятьма зірочками, це супер-мега складна. Це задача рівня світової олімпіади, так би мовити, якщо в шкільних термінах висловлюватися. Ну, побачимо, як справимося. Я думаю, мені здається, що зараз події будуть розгортатися, окей, не так швидко, як хтось думав, це не питання годин і днів, але це, очевидно, питання тижнів. Бо, принаймні, в будь-якому разі, події в Штатах, пов'язані з війною в Україні, пов'язані з Близьким Сходом, після того, що ми побачили, тих результатів, які ми побачили на виборах, будуть точно розвиватися швидше, ніж це було би, якби перемогла Камала Гарріс. Зараз все піде швидко, все піде, ну, цікаво, очевидно, треба буде стежити за цим, буде багато цікавих і несподіваних поворотів. Чи вони зіграють там нам на користь і так далі, це дуже ризикована гра. Це супер ризикована гра, в якій ми можемо і виграти, і програти, даруй за таку банальність, але багато хто порівнював, власне, ставку на Трампа потенційно зі ставкою на зеро в рулетці, коли ти можеш поставити на чорне або на червоне, і це фактично, ну, плюс, там, майже 50% шансів. А ти можеш поставити на зеро, де шанси виграти значно менші. Ти можеш теж виграти, але це ризикована гра. Я не знаю, чи наскільки в цифрах така аналогія правдива, чи справді от Трамп це прямо от зеро-зеро, але, ну так, це ризиковано, і тут, звичайно, Знову ж таки, вимоги до влади нашої, до її дипломатичної активності, і плюс до того, щоб наші європейські друзі теж проявили якусь суб'єктність, щоб вони не побігли одразу, скажімо так, капітулювати, так мовити, перед Трампом, мовляв, ось Трамп виграв, у нього вся влада в Штатах, ми все зробимо так, як Трамп нам скаже, щоб вони не тільки озиралися на Вашингтон, але й проявляли власну суб'єктність, зокрема і підтримці України. Я сподіваюся, принаймні такі країни, як Велика Британія, як наші балтійські друзі, як Польща навіть, зрештою. Вони все-таки проявлятимуть суб'єктність, і вони будуть і далі по наш бік, незалежно від того, що робитиме Трамп. Хоча для них це теж буде непростий челендж.
Майже 3 місяці ще буде у США адміністрація Байдена. Це певне вікно можливостей. Чи слід розраховувати на рішучі кроки, можливо, сенсаційні кроки саме від Байдена і демократів на прощання?
Ходить така теорія, справді вона була дуже популярною, про те, що Джо Байден під кінець не лише своєї каденції президентської, а фактично політичної кар'єри, бо всі розуміють, що він більше жодних посад ніде займати не буде політичних чи в державній владі, захоче запам'ятатися чимось, зокрема, от зробивши щось велике для України. Але наскільки ця теорія, ну, обґрунтована і наскільки загалом Україна для того ж Байдена і для демократичної команди, яка буде йти, наскільки вона займає справді важливе місце на їхній там теж якійсь мапі і в їхній системі цінностей, це велике питання, тому що зараз з того, що вже перша йде інформація з таборів демократичних про те, що там величезна фрустрація, там зараз почався пошук винуватих, там я вже чув цікаві розмови серед демократів на ток-шоу, в студіях американських каналів. Хтось каже, а може взагалі не треба було знімати Байдена з виборів, але на Камалу і таке вийшло, або може його треба було зняти раніше, щоб дати Камалі час розкрутитися, або взагалі тоді зняти Байдена і не Камалу, а когось іншого поставити.
Угу. Очікувано так.
Тобто зараз іде класичний в такій ситуації пошук винуватих, зараз фрустрація, вони розуміють, що вони серйозно програли, уже програли. Якщо вони програють ще й Палату представників, це буде ще більша поразка, очевидно. Очевидно, там великі страхи перед тим, що може Трамп і справді спробує створити якусь там таку напівфашистську диктатуру всередині, в чому вони його звинувачували в останні роки, що у нього це його головна мета, головний пріоритет. Як тут вписується Україна і наскільки якісь кроки назустріч Україні зараз для них емоційно важливі? Ну, відкрите питання. Можливо, трошки пройде шок від цієї поразки, вони трошки видихнуть, вони пересплять, так би мовити, з думкою про те, що вони вже не будуть владою точно, що вони програли, і вже в якійсь менш емоційній, більш конструктивній конструктивному настрої вони почнуть думати, а чи справді можливо щось зробити, можливо, якісь порухи по НАТО, можливо, якісь порухи по озброєнням, ще щось, принаймні, чи символічне, чи хотілося б більше навіть практичне для України Джо Байден ще, в принципі, може зробити, хоча, знову ж таки, якісь суперрізкі кроки вони навряд чи очікувані, тому що зараз Байден, він став ще більшою, ніж до вчорашнього дня, так званою хромою качкою. Lame duck, президент, що йде, президент, що йде і поступається місцем представнику іншої партії. Завжди, принаймні за традиціями американської політичної культури, такі президенти, вони вельми обмежені в своїх кроках. Тобто не в американській політичній культурі так, щоб президент намагався до останнього дня вичавити просто максимум з своїх повноважень, які збігають буквально вже годинник, вже пісок в годиннику осипається, але кілька піщинок ще є, ще можна встигнути що зробити. Це не дуже в американській політичній культурі. Але, ну, звичайно, побачимо. Я думаю, якісь речі від Байдена, якусь хорошу згадку все-таки про себе в пам'яті українців, я думаю, він спробує залишити.
Мілане, останнє питання, коротке, просто прогноз, ставка. Пані Маркарова, посол України у Штатах, йде з посади, а замість неї послом стає Дмитро Кулеба. Як тобі ймовірність? Які шанси?
Я чув про цей сценарій певний час тому, але зараз я би... Давай я дипломатично сформулюю, ми ж про дипломатію говоримо. Я би не оцінив можливість такого сценарію як дуже високу. Ось так.
Добре, Мілан Лєліч, заступник головного редактора РБК-Україна, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії, висловлюйте свої думки щодо результатів виборів у Сполучених Штатах в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.